Ну, продовжимо наш ефір розповіддю про азарт, який починається з розваги, начебто, завершується зруйнованим життям, боргами та зламаними стосунками. І якщо раніше здавалося, що азартні ігри асоціюються лише з Лас-Вегасом, блиском, картами, джекпотом, то тепер із кредитами, боргами, словами, ну, я ще разочок і все.
Все, я виходжу в потрібний момент, в спідній білизні.
Разочок.
В деяких країнах щорічно витрачають мільярди доларів на азартні ігри. В Україні лише за останній місяць було кілька публічних випадків, коли люди програвали великі суми грошей на покер-платформах або через казино. Київський сомельє, ми про це розказували, програв 1 мільйон 700 тисяч гривень, які зібрав нібито на закупівлю дорогого алкоголю. Танцювальний колектив із Черкас так і не потрапив на фестиваль в Грузії. Тренерка зізналася, що програла гроші дітей в казино.
Ну, от ще історія, да, львів'янина Назарія Гусакова, якому донатили на лікування, отримала новий виток. Тепер уже зі шпиталю в Мілані.
А він же ж, здається, пропав з радарів. Після того, як почався скандал, він закрив свою сторінку в Інстаграмі і жодним чином не коментував ситуацію.
Так. Ну, ти знаєш, можливо, він таким чином якось намагається відсторонитися від того шквалу запитань, де гроші, розумієш?
Так що, прийшли якісь новини? Новини пішли від нього.
Ходили чутки, що він програв гроші, які йому донатили на лікування на онлайн-платформах з покеру. І вчора йому заочно оголосили підозру у шахрайстві на благодійних зборах. Назарій, в свою чергу, напередодні заявив, що не ховається від слідства, а перебуває в одній із лікарень Мілану, бо стан його здоров'я важкий, як він каже. Ну, адвоката чоловіка заявили, що після лікування в Італії Гусаков повернеться в Україну і співпрацюватиме з правоохоронними органами, що важливо. Ну, принаймні, така заява його адвокатів.
Побачимо. Історія бізнесмена, який програв усе, але знайшов таки в собі сили сказати: «Я залежний, я йду лікуватися». Про те, як виграти найважливішу ставку – своє життя. Дивіться далі в сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Ігроманія, лудоманія, пристрасть від азартних ігор, гемблінг або у народі ігрова залежність. Це все про стан, коли людина себе не контролює та програє великі суми грошей.
Почав грати по мінімальних там 50, 100, 200 гривень вигравати. А потім в якийсь переломний для себе міг життя, і сам не зрозумів, який, почав занурюватись туди, грати на великі суми. Тобто для мене мільйон гривень це становило копійки. То ми почали доходити там в день до 3-4 мільйонів гривень.
Володимир – гравець зі стажем. Спочатку грав у покер, потім ставив ставки на спорт.
Міг там з 3 мільйонів виграти 8, забрати, але це все я переводив на криптовалюту, це все були віртуальні гроші, я їх не виводив.
Тому і не мав контролю над цим.
І все це продовжувалося 12 років.
Я почав втрачати контроль, мені кожен день треба були гроші на гру. Я перестав в сім'ї спілкуватися, відходити від жінки, від дітей. І гроші почали закінчуватись, і я почав витягувати це все зі свого бізнесу, позичати гроші у друзів, у знайомих. Так в мене з'явився борг в 1 мільйон доларів.
Допоки в один момент Володимир не зрозумів, що залежний від ігор.
Я прийшов до батьків, до сім'ї своєї, сказав, що така ситуація, що все програв, що є проблеми. І батько мені сказав, що єдиний вихід з цієї ситуації – це йти лікуватися.
Вже другий місяць чоловік проходить терапію в реабілітаційному центрі.
Було в мене медикаментами, тому що я сам себе загнав на паніці, на страху перед людьми, у яких брав гроші на гру. А зараз в мене це психологи, зараз в мене це групи, консультанти, тобто групові заняття.
Дуже важлива групова терапія, яка у нас є майже основною. Людина бачить себе зі сторони, коли дають їй зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок іде від тих самих людей, які з нею одужують. Дається тема, людина виписує і саме по тим причинам, чому вона грала, як вона грала, вплоть до того, там, які відносини в сім'ї були. І людина поступово через ці письмові роботи розуміє, сама вже із свого підсвідомого витягує, як то кажуть, на світ, розуміє, чому вона так поступала.
Ігрозалежність має майже ті самі симптоми, що й інші залежності.
Людина починає брехати більше, ніж завжди, да? І там, де навіть і не потрібно. Потім це психоемоційний його стан, так? Дратівливість, емоційні гойдалки, якесь після гри програшу, да, він в депресії, апатії, може бути, да, втрата сну. Треба звертати увагу на борги, якщо він починає позичати гроші.
Перших півроку у реабілітаційних центрах людина ізольована від можливості знову ставити ставки чи грати. В цілому курс лікування індивідуальний, в середньому триває рік.
Дуже часто буває, що якраз перший раз гри людина виграє. Це вона і тоді отримує певні такі емоції. Да? І емоції, вони дуже яркі, да, які вона не відчувала ніде. І таким чином потихесеньку починає формулюватися сама залежність. Людина може йти туди в перші рази йти туди саме за виграшем, за легкими грошами.
Більшість людей просто розбиваються в такі свої вчинки, що хочуть самі одужувати і приходять до цього самі.
Але є такі, де помічають родичі, друзі, людина буває в супротиві, тобто, ну, це нормально, це психіка захищається.
У деяких людей з ігровою залежністю можуть бути періоди ремісії, коли вони грають рідше або взагалі не грають. Але без лікування ремісія у ігроманів зазвичай є короткочасною, пояснюють психологи. У ребцентрах ризики так званого зриву мінімізують. Якщо у родичів чи знайомих помітили прив'язаність до ігор, фахівці рекомендують звертатися до реабілітаційних центрів або спеціалізованих центрів з лікування ігрової залежності. І додають, шукати вихід не соромно, а шанси більше ніколи не грати є завжди.